Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Андрій Борис, я заступник директора з наукової роботи Інституту механіки та автоматики агропромислового виробництва, кандидат технічних наук. Дозвольте вам презентувати проект автономного безпілотного водіння машино-тракторних агрегатів. І в першу чергу хочу звернути увагу на безпілотний автономно керований машино-тракторний агрегат на базі безпілотного оприскувача. Агрегат виводиться оператором на точку старту на початку поля. Далі агрегат рухається повністю в автоматичному режимі. Він вимикає оприскувач при під'їзді до меж поля, виконує автоматичний розворот та знову вмикає оприскувач на початку гона. Ліма один П безпілотник – це комплекс обладнання, що встановлюється на будь-яку техніку машино-тракторного типу для забезпечення автономного, точного керування та виконання сільськогосподарських операцій без участі людини. Основними функціями системи є автоматичне водіння по прямих напрямних лініях, також автоматичне водіння по кривих напрямних лініях, Система дозволяє створювати електронні карти полів наступними способами. Перший спосіб – це об'їзд по контуру поля. Другий спосіб – імпорт векторних карт із формату файлу формату ка ем ель. І третій спосіб – створення контурів полів за допомогою Google карт. Система підтримує авторозворот на краю поля за умови наявності меж, карти меж поля. Також система здійснює підрахунок обробленої площі. Відповідно, йде реєстрація даних у базу полів, де зберігаються напрямні лінії, карти полів, оброблена площа. Також реалізоване віддалене керування та є можливість віддаленої технічної підтримки. Система автоматизованого керування машино-тракторним агрегатом, тобто з присутністю водія, складається з електросервоприводу, керування рульовою системою, монітора на основі захищеного планшетного П К, керування рухом, стартом, зупинкою та швидкістю трактора здійснює оператор, а, а рульова система працює в автономному режимі і рухається по наперед заданій е, траєкторії. Система автоматично виводить трактор е, на задану е, траєкторію руху. Рух може відбуватися як по прямих, так і по кривих лініях.